Сокири вже відреставровані, вони вже законсервовані, мають прекрасний експозиційний вигляд, тому це вже свого роду чисто готова виставка, яка може бути презентована житомирянам найближчим часом. Хочеться вже сказати, що це добра традиція і щиро дякую пану Сергію за те, що ви не байдужі до історії рідного краю, не байдужі до історії Житомира і готові ділитися своїми особистими колекціями з нами.
Ця колекція ж невеличких сокир, да, на жаль, не зібрана мною. Ці сокири я викупив у хлопців-пошуківців. Я їх знайшов реставратора, є реставратори по Україні, зокрема там Артур Титаренко, який працює з Черкащини по залізу, його направив йому, заплатив свої кошти, скажімо, але я їх вирішив все ж таки, щоб передати до музею. Тут середньовіччя, тут Київська Русь і черняхівська культура одна сокира, але я присвячую цю таку міні свою маленьку експозицію нашим пошуківцям, які на сьогоднішній день загинули. Хлопці, з якими ми були постійно в полях, знайомилися, знаєте, хобі об'єднує, так як і рибалка, і все, але хобі пошуківці це особливо, тому що ми не одні сотні кілометрів проїздили, протоптали ці землі, шукаючи. Це наші пошуківці, житомирянин, який загинув, нацгвардієць Вишневецький Юрій, це Кадисюк Богдан, це Пекарський Денис і Мазуркевич Мирослав із села Радзіна Романівського району. Це ці хлопці, з якими були багато років знайомі, але війна забрала, тому я присвячую цю таку передачу, таку всю експозицію саме тим героям, які полягли. Ми сьогодні збираємо для нашого краєзнавчого музею добірку періоду черняхівської культури. Це в нас вже є там частина добряча фібул, є також сокири, які були знайдені, просто вони ще не реставровані, три сокири є. Є динарії бронзові.
Ці сокири побутували на території нашого регіону. Тут як і безпосередньо, скажімо так, знаряддя праці, і використовувалися як бойове знаряддя, тому що бойові сокири.
Да, ось, зокрема, це бойова сокира, да.
Відрізняються вони не лише за формою з підборідкою, скажімо так, а й за формою самого топорища, яке вставлялося. От ми бачимо круглий отвір. Тут в перерізі більш такого прямокутного характеру має, так же само і тут. Тобто і в залежності від ваги самої сокири підбиралися руків'я відповідне, для більш важчої довше руків'я, для більш легшої коротше руків'я, тут десь приблизно до 70 см.